І отак на Одещині маленька дівчинка, думаючи саме про заробіток, про те, як дістати кусок м'яса, настільки сильно його захотіла, телятини, що викрала корову і здала цю корову на м'ясо. Однієї прекрасної днини, коли вона поверталася зі школи додому, вона побачила у полі прямо на пасовищі самотня корова стояла, біля якої не було нікого із хазяїв. Вона зупинилася, вона подумала, і саме в той момент у голові зародилася грішна думка, що корова може прогодувати і її, і її родину. І вона тишком-нишком подивилася навколо, підкралася до цієї корови, відв'язала і забрала корову з собою. Щоправда, різати її, цю корову, вона не стала заради телятини. Не вистачило у школярки чи сили, чи духу, все ж таки корову спробуй зарізати. Але коли власниця цієї корови, вибачте, я скажу, не буду не боятися слова, ця разява, за кілька годин лишила корову сама. Це треба додуматись, вибачте. За кілька годин вона повернулася до своєї годувальниці і побачила, що годувальниці немає. У неї розпочався фестиваль паніки і істерики на дні. Тому що корова – це ж не тільки молоко, корова – це не тільки м'ясо. А у справжніх українських господарів завжди споконвічно корова – це повноцінний член родини. Ця жителька, до речі, Любашівська громада, подзвонила у поліцію, потім поїхала в поліцію, написала заяву про зникнення корови. Поліція провела коротке розслідування, довго займатися не довелося, це проста справа, і встановила, що 16-річна дівчинка, школярка, дійсно таки побачила корову, відв'язала її і забрала з собою. Але сама різати корову вона не змогла, тому зателефонувала ділкам, підприємцям, які займаються прийомом великої рогатої худоби, перекупами. Або вони перекуповують її для того, аби потім зарізати і пустити на телячий фарш, на говядину. І здала їм цю корову, тепер слухайтеся, здала корову. От люди, аграрії, мене зараз зрозуміють. Всього-навсього за 16 тисяч гривень.